Ти, засранець мелкий. Вухо покажи. А, підожди, ти з яйцями. А, а як ти може бути з яйцями? А хто? А...
Зараз розкажу, що за вакханалія тут відбувається. Все почалося, власне, з ось цього рудого котика. Мене попросили його каструвати, тому я зайнялась цією справою. Там у нього був повний спектр послуг, і проглистовка, і від бліх обробили, і вушка пролікували, повернули його назад. Але дівчинка, яка підняла тривогу за цих котиків, сказала, що він там руденький не один. Ось цей там також живе, його також треба помістити на стаціонар, каструвати і так далі. Коли треба було забрати оракула, це я не пам'ятаю, казала, не казала, але ми так назвали першого рудого котика. Я хворіла, тому забрала його саме дівчинка, яка це все почала, і заодно привезла іншого руденького котика. Він так сподобався всім в клініці, що його вирішили не повертати назад на вулицю, а залишити жити в клініці. Сьогодні він не прийшов. Його шукали, не змогли знайти, тому я пішла на місце його проживання і подумала, що ось це саме він. Тобто виявилося, що там є ще й третій рудий котик. Я сама заплуталась, нічого не питайте.